Ми живемо сьогодні в такий час, коли сатана все більше і більше біситься, тому що його кінець близький. І нам треба сфокусуватись на Слові Божому, дивитися на Ісуса і поступати, як Він поступав, а не дивитися на цей навколишній світ. Ісус дав нам владу наступати на всю злість і йти перемогою, нести чисте, неспотворене Слово Боже в цей світ. Людина, піддавшись гордості тілесної похоті, змінила любов до Бога любов'ю до себе та задоволення власних похотей, пристрастей та бажань. Причина ураженому розумі. Коли не дбаєш мати Бога в розумі. Зваблення – це ушкодження розуму, і нам потрібно покаяння, нам потрібен Бог і Слово Боже для порятунку. Щодня поринати у Слово Боже, берегти Слово Боже в серці та розуму, тоді і Бог збереже.